Доброго дня! В цьому невеличкому відео я покажу, як ми точимо вольфрамові електроди. Для цього нам потрібен наждак, шуруповерт або дрелька. Зажимаємо в патрон і обов'язково одягаємо маску на лице. Обична хірургічна маска, так вона виглядить. І ні в коєму случаї не збоку, а тільки от э, против направления круга. Да, чуть не забув. Обов'язково вдіваємо очки і производимо перву заточку. Длина заточки десь чотири-п'ять міліметрів. Професіонали, що советують, сам кончик легенько заточити. І е, після грубого камня переходжу на, на алмаз. Ну, ось, в принципі, і все. Зараз я вам покажу грітність, грітність алмаза, щоб ви примерно знали. Ну, телефон вам нічого не покаже. Хіба що може отаку ось, да. Бачите, кончик чуть-чуть заужений, якби. Ну, як нож точить, теж кромку потім ще доводять. <clears throat> І зараз я вам покажу грітність алмазного круга. Це, я вважаю, важний момент. Зараз остановимо камінь. Всі надписи на цій стороні. А, ось до. Так, так, так. Б два нуль один, чотири. Ага, ось до. шістдесят три зерно п'ятдесят.
Так, і для чого це? Чим менше камінь по грітності, в алмазному тут чим менше число, тим менше зерно. А, наприклад, от, е, в обичному наждаку там чим менше зерно, тим крупніший пісок. Ну, наполнитель, то есть. Электрокорунд там чи що. Получается, если ваша, ваш электрод сточений на мелкому алмазі, стабільна дуга, і це якби рекомендують ті, хто живуть у нас на той стороні границі, тому що все приходить оттуда. Ось, в принципі, і все, що я хотів вам розказати. Алмаз обов'язково должен бути при заточці. Дорогі камні, ой, дорогі, смысла я не бачу купляти. Обичний наждак можна оборудувати під це діло. Ось, в принципі, і все. До побачення. На все добре.